Україна має план Б на випадок затримки макроекономічної допомоги. ЄС затвердив 12-й пакет санкцій проти Росії. А російські медіа активно просувають ідею заморожування війни. Про теми, які стосуються кожного, говоримо сьогодні у програмі «Інформдень». Україна має конкретний графік дій на початку наступного року щодо міжнародної підтримки у війні проти Росії. Про це заявив напередодні у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Про які дії йде мова та коли чекати фінансової допомоги від США та ЄС, поговоримо з політологом Володимиром Фесенком. Володимире, вітаю вас. Які ваші прогнози? Виділять Сполучені Штати та Євросоюз найближчим часом фінансову допомогу для України у розмірі 61 мільярд доларів та 50 мільярдів євро відповідно, чи доведеться зачекати?
Що стосується зовнішньої допомоги для України, то найлегше спрогнозувати виділення фінансової допомоги для України з боку Європейського Союзу. З дуже високою вірогідністю рішення про надання Україні 50 мільярдів євро воно буде. Вже відома дата, коли буде засідання, позачергове засідання Європейської ради, на якому це буде розглядатися. І там буде розглядатися не тільки українське питання. Фактично там буде розглядатися середньостроковий бюджет Євросоюзу на наступні 4 роки. Да, і для них важливо, щоб були узгоджені всі питання фінансові, зокрема і фонд солідарності з Україною, от ці 50 мільярдів євро. А вже відомо, що лідери Європейського Союзу налаштовані на позитивне рішення, і навіть якщо Орбан спробує блокувати це питання, вже відомо, що в цьому випадку, от якраз по цьому питанню, можна обійти блокування Угорщини. Він не має права вето. Просто хочуть узгодити з ним, щоб це було солідарне рішення, яке стосується інших фінансових питань. Але в разі, якщо він буде знову блокувати, то рішення може бути ухвалено і без Угорщини. Тому тут вірогідність отримання макрофінансової допомоги від Євросоюзу на 4 наступних роки, вона достатньо велика. Я б сказав так, дуже велика. Що стосується США, ситуація складніша. Рішення про надання допомоги Україні буде ухвалено лише в тому випадку, І тоді, коли буде знайдено взаємоприйнятний компроміс в питанні фінансування кордону з Мексикою і змін імміграційного законодавства в США. Якщо республіканці і демократи, і Білий дім знайдуть компроміс, проголосують це питання, наприклад, в січні, тоді, я думаю, достатньо швидко, можливо, з певними корекціями, з певними змінами або по формі, або по змісту, але я думаю, що тоді буде проголосоване питання про допомогу, тим більше, що йдеться про фінансування допомоги і України, і Ізраїлю, і Тайваню. Тому тут працюють вже міжнародні інтереси США, їх розуміють і республіканці, просто для них питання принципу. От спочатку кордон, імміграційне законодавство, потім все інше. Тому я б сказав так, по допомозі США скоріше так, скоріше підтримують, просто ми не можемо сказати точно, коли це відбудеться і в якій саме формі.
А Володимир Зеленський напередодні заявив, що Україна має конкретний графік дій на початку наступного року щодо міжнародної підтримки у війні проти Росії. Тобто в України є план Б на випадок фінансової затримки фінансової допомоги від міжнародних партнерів. Правильно? Про що, власне, йде мова? Можете конкретніше розповісти?
Думаю, що план Б – запасний сценарій дій на той випадок, якщо затримується допомога від США і навіть від Євросоюзу, такий план не тільки є, він вже діє. Цей план вже працює. Ось конкретні приклади. Коли президент Зеленський був у Вашингтоні, він же там не тільки зустрічався з представниками Сенату, Конгресу США і не тільки з президентом Байденом, він там зустрівся з очільницею МВФ. Після цього ми отримали черговий транш від МВФ на 900 приблизно мільйонів доларів. Після цього ми отримали також транш від Світового банку, позачерговий транш від Світового банку на суму 1 мільярд 300 мільйонів доларів на соціальні виплати. Саме на соціальні виплати, на поточні соціальні виплати. Після Вашингтону президент Зеленський побував на саміті північних країн Європи, і там є домовленості про додаткові пакети фінансової і воєнної допомоги від країн Північної Європи. Країни невеличкі, але вони і не бідні, і вони виділяють нам нові і додаткові пакети допомоги. Ну от конкретно, наприклад, Данія виділяє нам близько 1 мільярда євро фінансової допомоги. Фінляндія збільшила вдвічі для України виробництво артилерійських снарядів, яких нам зараз дуже не вистачає.
Ну і ще один приклад. Невеличка теж країна Болгарія проголосувала, парламент Болгарії от буквально днями проголосував рішення про виділення Україні допомоги на суму 3,6 мільярда євро. От там конкретні рішення. В чому сенс? В тому, що зараз вже от та нестача коштів, які ми мали б отримати від США, частково від Європейського Союзу, ця допомога, як фінансова, так і військова, іде по лінії окремих країн. От в цьому сенс якраз цього запасного плану. Крім того, нам на майбутній рік також планується, отут якраз якщо виникнуть проблеми в США, і це буде стосуватися військової допомоги, вже заплановано збільшення військової допомоги вдвічі від Німеччини з 4 до 8 мільярдів євро. Да, але думаю, що схожа ситуація буде не тільки по лінії Німеччини, але й по лінії інших країн.
А на що Україні вистачає власних доходів? Принаймні у попередні 2 роки ми бачили, що усі соцвиплати з держбюджету фінансувалися за рахунок західної макродопомоги. Що чекає на бюджетників, пенсіонерів, людей, які живуть на бюджетні гроші у наступному році?
Да, оце буде головне питання, головний виклик для України. Якщо буде скорочення зовнішньої допомоги, а це може бути, то доведеться економити. Я думаю, що все ж таки макроекономічна допомога Україні, вона буде зберігатися, але можуть бути коливання або певні скорочення. І оце може вплинути. Тому я думаю, що реагуванням на це буде певна реструктуризація бюджету. Оскільки у нас дійсно от половина бюджету – це витрати фактично на оборону, інша половина – соціальні витрати. І схожа ситуація з фінансуванням бюджету. Половина джерел наповнення бюджету – це українські, і близько половини, навіть трохи більше половини – це західна допомога. Тому, да, от економія має бути певна і оптимізація бюджетних витрат. Всі зайві витрати, там капітальні вкладення, крім відновлення того, що було зруйноване, і те, що треба відновити швидко і вже негайно. Тут, до речі, теж може бути допомога наших західних партнерів, тому що конкретні країни допомагають відновлювати в конкретних регіонах і конкретні об'єкти. І, безумовно, да, є соціально захищені пріоритети, це пенсії, зарплати, в першу чергу для військовослужбовців, ну і для працівників бюджетних галузей. Оце головні пріоритети Будуть шукати шляхи оптимізації цих витрат, оптимізації структури бюджету. Оце буде головний спосіб вирішення цих проблем. Можливо, час від часу доведеться буде робити як внутрішні, так і зовнішні займи. Це, в принципі, звичайна практика під час війни. Так робили різні країни, там, наприклад, Велика Британія в роки Другої світової війни. Так що це теж можливо.
Володимире, дякую за розмову. Політолог Володимир Фесенко розповів про план Б, який має Україна на випадок затримки допомоги від міжнародних партнерів. А тим часом у ворожих медіа активно обговорюють ідею заморожування війни на умовах Росії і роблять вкиди в український медіапростір. Пропагандистські видання щедро цитують проросійськи налаштованих західних політиків, які закликають надати федеративний статус окупованим територіям на основі мінських домовленостей. Навіщо просуваються такі наративи, поговоримо з політологом Ігорем Петренком. Ігоре, вітаю вас. Яка мета цієї пропагандистської кампанії? Схилити Україну до перемовин і заморожування війни? Чи це вплив на внутрішню публіку або на Захід?
Тут два основні завдання вони перед собою ставлять. Перше – це питання впливу на своє суспільство в контексті виборів. Путіну, ви ж пам'ятаєте цю історію, як він хотів оголосити про те, що він буде брати участь у виборів, під це там ставив завдання в тому, щоб взяти відповідну Авдіївку, да? Ну, щоб мати якусь певну таку перемогу, з якою можна вийти і показати, що все окей, все нормально, все йде відповідно по плану. У нього це відповідно не вийшло, тому вони зараз намагаються створювати такий загальний настрій, що от все погано, йде виснаження, ще от трошки-трошки ми дотиснемо і буде там наша перемога. Ну і треба сказати, що кон'юнктура зовнішньополітична в частині того, що відбувається всередині союзників України, це в Сполучених Штатах Америки, де йдуть дебати в Конгресі, ніяк вони не можуть ухвалити підтримку України. Це і питання щодо виділення Європейським Союзом Україні 50 мільярдів до 2027 року. Воно це все лягає відповідно в певний контекст. Тобто вони використовують ці факти, додають пропаганду і активно намагаються впливати на суспільство. Це один момент. Другий момент – це те, що таким чином вони намагаються впливати і на суспільство у наших партнерів. Не секрет, що все ж таки черпають інформацію наші партнери і журналісти, часто з російських пабліків, так званих Z-блогерів і так далі.
Ну, вони збирають всю відкриту інформацію, деяку знаходять, і в тому числі, відповідно, з Росії. І теж це лягає в певні статті в західних виданнях, а де ми бачимо, да, що одні з джерел там, ну і так далі. Тобто вони теж можуть це використовувати, і знову ж таки це лягає на загальну картину того, що контрнаступ він йде повільніше, ніж відповідно розраховували, що от ідуть дискусії щодо виділення підтримки і так далі. Тобто таким чином вони намагаються створити тиск внутрішній для політиків в тому, щоб вони якраз ну, відчували ще більшу втому від війни і відчували от внутрішній тиск, типу, блін, а дійсно ми маємо більше витрачати коштів на підтримку України, якщо там все безперспективніше, ніж вирішувати свої внутрішні проблеми. Тому я думаю, що тут два основні ці от завдання і два вектори тих всіх вкидів, які ми зараз бачимо.
Олії у вогонь в цій ситуації підливають ще й західні медіа, до яких в Україні є довіра. Бачимо гучні заголовки про те, що падає рівень підтримки України з боку Заходу. А чому почали поширюватися такі тези?
Тому що це популярно. Як би там не було, медіа в будь-якій країні – це медіа, вони намагаються клікбейт знайти, вони намагаються знайти відгук у аудиторії, намагаються давати їй ту інформацію, яка лягає на загальний фронт. Тобто, що ми говоримо про соціологію, та, яка говорить про певне втому від війни на Заході, то, вочевидь, і матеріали будуть такого змісту і характеру для того, щоб їх відповідно читали. Хоча, знову ж таки, треба сказати, це не є мейнстрімом. Тобто, якщо ми беремо там декілька публікацій в різних журналах, то я вам теж можу назвати дуже багато інших публікацій, які протилежні. Почитайте, будь ласка, наприклад, американський журнал відомий, це Foreign Affairs, де якраз цей майданчик, де виступають інтелектуали, колишні бюрократи, ну, точніше, державні службовці високого рівня. І там абсолютно інша риторика. Це якраз намагання апелювати до того, що європейський істеблішмент має прокинутися і зрозуміти, що вони фактично знаходяться в стадії глибокої холодної війни з Російською Федерацією, апелювання до американців, до республіканців і так далі. Там є багато інших статей, які якраз говорять про необхідність підтримки України, про необхідність нарощування підтримки і так далі. Плюс ми все ж таки бачимо, що Європейський Союз, він готується до оборони, готується до посилення своєї безпеки, зважаючи передусім на чинних загроз з боку Російської Федерації. Є певна дискусія насправді в частині того, чим має закінчитися війна, що вважати відповідно перемогою, і в частині того, які ресурси готові і які необхідно відповідно витратити. Але це абсолютно нормально для демократичних держав.
То розкажіть, як українцям не потрапити на гачок цього потоку негативних новин та прогнозів, які поширюються у російських медіа? І чи можемо ми розраховувати, що війна закінчиться на прийнятних для нас умовах?
Ну, дивіться, ми повинні виходити з тієї позиції, яка, як на мене, є доволі очевидною. Якщо наші громадяни про це забули, то я їм нагадаю, що ключове завдання Російської Федерації – це знищення суверенітету України. І не може бути рішення Мінську-3, не може бути якихось, значить, там заморожування, тому що все це просто відтермінування чергового витка агресії з боку Російської Федерації. І нам дійсно потрібно тут системне рішення, нам дійсно потрібні гарантії безпеки, нам дійсно потрібно працювати максимально, і наскільки це буде вистачати у нас сил, можливостей в переконанні і в тому, поки нас будуть чути, це в реалізації Kyiv Security Compact, формули миру Володимира Зеленського і так далі. Так, можливо, нам доведеться піти відповідно на компроміс, але якщо ми не будемо просити зараз більше, не будемо наполягати на тому, щоб отримати максимальний результат, то ми отримуємо набагато менше, ніж відповідно ми могли насправді. І треба розуміти, що ця війна для нас екзистенційна. Будь-які поступки Росія буде сприймати як слабкість і буде готуватися до нової відповідно агресії. Тобто ви хочете зараз втомилися, то можна дійсно все зупинити. Потім через 2-3 роки ми отримуємо те саме, але ще в гірших, відповідно, масштабах. І да, хтось може сказати, що нам треба час там краще підготуватися і так далі. Ну, але ж треба розуміти, що і наш ворог буде, відповідно, готуватися. Тому перша позиція – це розуміння того, які цілі переслідує Російська, відповідно, Федерація. І я думаю, це вже має трошки протверезити.
Ігоре, дякую за розмову. Політолог Ігор Петренко розповів, з якою метою російські медіа просувають наративи про заморожування війни на умовах Росії. А ми переходимо до нашої наступної теми. Євросоюз затвердив 12-й пакет санкцій проти Росії і почав працювати над 13-тим. Україна вже надала Єврокомісії свої рекомендації. Крім секторальних, пропонується чимало і персональних обмежень. Зокрема, вони стосуватимуться тих російських пропагандистів та діячів культури, які досі вільно подорожують Європою. Про те, коли його можуть затвердити, а також чому з австрійського Райфайзенбанку зняли статус міжнародного спонсора війни, поговоримо з експертом з фінансових питань Сергієм Фурсою. Сергію, вітаю вас. Чому Австрія блокувала 12-й пакет санкцій ЄС і чи можна вбачати у цьому російський слід?
Власне, якщо б це було російський вплив, то Австрія б не розблокувала пакет санкцій так швидко, коли була виконана така умова Австрії, яка реально була, скоріш, просто принциповим, ніж важливим питанням. Чому вони заблокували? Бо, знову ж таки, напевно, принципове питання. Напевно, банк Райфайзен лобіював це у свого уряду, і уряд не міг йому відмовити в цьому. Фактично ж, якогось реального навантаження ця умова не несла, бо, власне, саме включення цього банку в список НАЗК нічого не змінює. Да, цей список ні на що поки що в світі не впливає.
А розкажіть, які компанії потрапили до 12-го пакету санкцій ЄС проти Росії і які саме санкції в ньому передбачені?
12-й пакет санкцій переважно про попередні 11 пакетів санкцій. Бо, власне, зараз увага Європейського Союзу, коли майже всі санкції, які можна було ввести, які можуть завдати шкоду російській економіці, вже введені, то, власне, увага фокусується на тому, щоб виконувати попередні санкції. Тобто вводяться санкції ЄС, вони вводилися минулого року. Росія природнім чином намагається їх обходити. Частково це їм вдається. І західний світ дивиться, як Росія їх обходить, і намагається призупинити ці процеси.
Тобто ми не можемо 100% стверджувати, що ці санкції є ефективними.
Дивіться, санкції працюють. Те, що Росія робить, це намагання обійти санкції. Ну, звісно, вони б це робили, це природнім чином. Частково їм вдається. Це дуже важливо зрозуміти, що це лише частково. Якісь товари можна направити, але ті об'єми, які були, ні, не можна. Плюс, коли ви робите це паралельним імпортом, ви маєте справу з не дуже законослухняними людьми або з не дуже якісними людьми, прямо скажемо, і тому це для вас дорожче, а якість для вас гірше. Тому навіть коли ви робите паралельний імпорт, все рівно ваша економіка втрачає, бо, власне, це здорожчує цей самий імпорт, який раніше йшов просто напряму.
А чи можна спрогнозувати, коли ЄС запровадить наступний 13-й пакет санкцій і яким саме він може бути?
Не маю жодного уявлення, коли буде наступний пакет Євросоюзу. Ми бачимо, що відстань між 11 і 12 пакетом була досить значна. І тут важливо розуміти, що нагальність цих санкцій вже не така велика, тому що всі санкції, які можна було ввести, вже введені. І тому 13, 14, 15 пакети, які, звісно, будуть, вони будуть спрямовані на те, щоб виконувались попередній пакет. Таким чином, тут навіть є природній лаг, коли ви вводите пакет і дивитесь, як же Росія намагається обійти. Тобто швидко наступний пакет ви, в принципі, не можете ввести, бо ви маєте подивитись на реакцію Росії, побачити, як вона налагодила ці обхідні шляхи, і далі бити вже по цим обхідним шляхам.
Сергію, дякую. Експерт із фінансових питань Сергій Фурса розповів, що ЄС затвердив 12-й пакет санкцій проти Росії після того, як Україні довелося виконати умову Австрії. І це була остання тема на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. Побачимось у середу.